Листи надії. Словами підтримки та щирими побажаннями чернівчани привітали українську льотчицю Надію Савченко з її тридцять четвертим днем народження. Як це було, бачив Павло Монахов.
Москва, улица Матросская тишина, дом восемнадцать, СИЗО номер один. Такою нині є адреса українки, ім'я якої минулого літа прогриміло на весь світ – Надії Савченко.
Має настати той день, коли Бог допоможе їй вийти. Це тільки має прийти, я кажу, якась сила Божа, яка витягне Надю від того страшного пудала, від того Путіна.
Льотчиця, боєць батальйону «Айдар» і мужня жінка. Її викрали з території України і кинули до російської в'язниці, звинувативши у вбивстві двох російських журналістів. Та захист Савченко наполягає на її непричетності. Підтримати героїню у боротьбі за свободу на центральну площу Чернівців прийшло декілька десятків чернівчан.
Чого Путін хоче, чого він лізе в державу, яка нічого їм, як кажуть, погано не зробила, нічого не... От лізе, чого він сюди пхається? От. І вона нас, нам показує, як, як потрібно любити і захищати свою батьківщину.
Василь Аксентійович пише листа до Надії. Найперше, чого їй бажає, це здоров'я.
Вона вже дуже виснажена, дуже багато сил і енергії віддала на захист України. І вона нам ще потрібна і довго потрібна буде, бо в нас дуже багато непочатих, дуже серйозних справ по відбудові України.
Слова підтримки знайшлися і в цих дівчат.
Я пишу про те, що Надія Савченко повинна пам'ятати, що вона є символ нашим українців, є символ свободи, волі і боротьби в першу чергу.
Чернівчани не шкодували слів, аби висловити своє ставлення до української льотчиці.
Вона дійсно патріот. Якщо б було побільше таких людей, я думаю, що ми багато би чого змінили в Україні.
Ми дуже пишаємося нею, що вона у нас така достойна, хороша жінка. Ми вдячні Богу за неї.
Щоб вона поверталась швидше сюди, на Україну, щоб її відпустили, щоб було здоров'я.
Це є наша героїня, ми її підтримуємо, ми її чекаємо на Україні, і тільки дійсно здоров'я, і терпіння, і наснаги, і ми чекаємо її тут.
Є у французів своя Жанна Дарк. Так само у нас в Україні є своя, це Надія Савченко. Тому ми хочемо їй побажати крепкого здоров'я, міцного терпіння. І ми всі разом їй будемо допомагати боротися з тим режимом, котрий зараз незаконно тримає в ув'язненні в Росії.
Передати всі листи Надії Савченко чернівецькі активісти пообіцяли якнайшвидше. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.